Всім вітання! Рік роботи Андрія Миколайовича Шевченка на посаді президента Української асоціації футболу. Офіційний звіт і прес-конференція з питаннями від журналістів. Було абсолютно все від банальщини про національну команду і до питань про фінанси і бюджети Української асоціації футболу. В цьому відео ви можете подивитися найголовніші тези і теми, які прозвучали на цій прес-конференції. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, а також не забувайте про наших партнерів – компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Сьогодні ми будемо говорити про рік мого президентства. Хотів би напомнити про 9 кроків моєї програми, яку я презентував на конгресі. Ну, мені б хотілося додати 10-й пункт сьогодні до цієї програми. І це 10-й пункт, ми будемо говорити про команду. А для того, щоб додати вам фінансовий звіт і розказати про наші плани, я б хотів запросити Наталію Осколок, це один із членів нашої команди, щоб вона вам і нам розказала про фінансовий звіт.
До вашої уваги представлено річний фінансовий звіт УАФ за 2024 рік. Витратна частина. На національну збірну за 2024 рік було витрачено 296,4 мільйонів гривень, на олімпійську збірну 34,2 мільйони гривень, на юнацький, молодіжний, жіночий, дівочий футбол, дитячо-юнацький футбол 111,1 мільйон гривень.
Одне з найцікавіших питань – це майбутній маркетинг збірної. Нова ексклюзивна форма від Adidas і також новий автобус від компанії АВТ «Баварія». Коли наші футболісти зможуть на ньому подорожувати у Європу і якою буде третій комплект національної команди України?
Ми працюємо зараз над реалізацією нового бачення маркетингу. Adidas – це наш технічний спонсор і це компанія, яка додасть національній команді і українському футболу дуже багато, тому ми пишаємося співпрацею з ними. АВТ «Баварія», логістичний партнер, компанія забезпечила на базі контракту з УАФ новим автобусом. Він вже приїхав, да, є там новий автобус? Стоїть, да. Те, що ми проанонсували спочатку, це, я так думаю, що це перший автобус, який Да? Це перший автобус, який є у національній команді. Тому, як ми сказали, ми зробили.
Зараз хочу представити вам дизайн нашого автобуса. Тепер він у нас є. Це результат роботи з новим партнером АВТ «Баварія». Дякуємо за плідну співпрацю. Сам автобус ви, напевно, могли бачити у нас у Дому футболу. Якщо ні, то запрошую після прес-конференції його подивитись. Далі за планом брендування та використання його на потребу УАФ. І далі коротко про наші плани. Вже в цьому році вам буде представлено нову ексклюзивну форму збірної України від Adidas. Цю форму було розроблено совместно з хед-офісом Adidas в Херцо. І це дуже велика можливість. Я дуже дякую українському офісу Adidas, що вони допомогли нам, і ми вийшли в 12 національних асоціацій в світі, для яких Adidas розробив унікальний дизайн. Це буде інноваційна та дуже сучасна форма з точки зору технології пошиву. Це рівень топ-клубів світу, як Арсенал та Реал Мадрид. Також дизайн буде стильним і наповненим глибокими патріотичними та історичними есенціями. І також в 2027 році ми отримаємо унікальний третій комплект. Вже є певне напрацювання. Поки можу сказати, що буде щось дуже нестандартне для всіх нас, і я сподіваюся, що ми спробуємо вас здивувати.
Діджиталізація – сторона, в якій відверто відстає Українська асоціація футболу. Що ж буде робитися для того, аби якимось чином сконцентруватися на цьому процесі та адаптувати до європейських змін?
Ми маємо визнати, що в цьому напрямку ми дуже сильно відстаємо. Я можу сказати, що ми створили робочу групу, яка відвідала Бельгію, Голландію та Португалію. І ці страни дуже сильно розвиваються в цьому напрямку. Вони вводять туди сучасну технологію. Тому для нас було дуже цікаво подивитися і десь придбати їхній опит, тому ми знаємо, куди ми повинні рухатися зараз. І перші наші кроки ми розпочали втілення електронного обігу документів УАФ, бо це про прозорість, ефективність та оптимізацію усіх процесів. І він вже працює. Далі на цей рік ми маємо плани робота над електронною системою управління змагань та запуск мобільного додатку.
Справа з пробою Б допінг-тесту Мудрика. Вона досі не відкрита, і було цікаво дізнатися, чи спілкувався особисто Андрій Миколайович Шевченко з нашим українським вінгером.
Да, я спілкувався з Михайлом, я спілкуюся з його представниками.
Також до нас прийшли запити від його юристів, ми з ними в переписці. Тому шкода, що так склалося, але Міша Мудрик дуже важливий футболіст для національної команди, ми його будемо підтримувати.
Доволі неприємні персонажі, які були певним чином пов'язані з історією українського футболу. Як до них ставиться сам Андрій Миколайович Шевченко і про кого йде розмова?
Тимощука не існує, не буде існувати в українському футболі. Це однозначна позиція всієї спільноти, і моя, і всіх нас. Те, що він виграв в касі апеляцію, це не ми приймали рішення. Тому я можу сказати, що для нас всіх він не існує в українському футболі, і для мене це однозначно. Тому я не думаю, що його тему ще треба підіймати.
Просто вже було питання про Тимощука, і хочеться ще запитати про Каху Каладзе, якого ви добре знаєте, з яким ви грали, який активно будує там політичну кар'єру і висловлюється не дуже, скажімо, взагалі не позитивно стосовно України, там, нашої політики. От, чи спілкувалися ви з ним, що взагалі про це думаєте?
Спілкуюсь з Каладзе, я підтримую нашого президента. Тому я підтримую Україну. Каладзе для мене не існує.
Поліграф для всіх. Що під цим словом уявляють керівники клубів Української прем'єр-ліги і як збираються на це реагувати керівництво Української асоціації футболу?
Будемо покращувати, ми будемо все робити, щоб судді працювали краще. Ми розуміємо клуби. І рішення – це працювати. Це працювати, не сходити з нашого плану. У нас є план, по якому ми рухаємося, тому будемо рухатися далі. Те, що про колективне
Проходження поліграфу.
проходження, для нас ми робили для суддів, щоб у них була можливість десь виправдати себе, виправдати своє рішення. Тому саме головне, щоб не було привзятості до цього, до суддівства.
І як Андрій Шевченко оцінює результати наших українських клубах у єврокубках і що думає з приводу перспектив у таблиці коефіцієнтів УЄФА?
По-перше, розуміючи війну, становище, да, наступний рік ми не попадаємо напряму, але буде підтримка. Я думаю, Клуби, в них є свій план розвитку, вони планують свої, тому ми можемо тільки працюючи разом, зробити так, щоб через час наші клуби стали міцніше. І ще раз повертаюсь до є два розвитку. Один в становищі війни, другий, коли війна закінчиться. Тому я думаю, що коли закінчиться війна, ми всі мріємо про це, буде зовсім другий розвиток українського футболу. І я вірю, що наші клуби повернуться, щоб вони напряму грали в Лігі чемпіонів. І не один, а два клуби. Тому мрію ми повинні мати.
Чи планує Андрій Миколайович Шевченко балотуватись у виконком УЄФА? Чи було відкликано екс-президента Української асоціації футболу звідти і як ідуть судові справи навколо імені Андрія Павелка?
Ми його відізвали, як і відізвали практично всіх членів його команди. Помінялася структура, і це було зрозуміло. Друге, да, мене виконкомом, нашим виконкомом висунули в екско, і я буду балотуватися.
Як працює команда Української асоціації футболу з відстеженням молодих українських талантів, які прямо зараз грають в закордонних клубах, і що для цього робиться особисто особою Андрія Миколайовича Шевченка, яким українським футболістам вже були видані паспорти?
У нас є, я не можу сказати, що у нас сформована команда, але у нас є люди, які займаються напряму. По-перше, ми зараз тільки зробили цей семінар, на якому визначились з скаутами, які будуть займатися. По-друге, ми моніторимо, дивимося за нашими молодими гравцями, які виступають в різних країнах. Тому і там хлопці з Баварії, з Манчестер Юнайтед, які вже ми зробили паспорта для того, щоб вони виступали за національну команду. Тому ми над цим працюємо. Є конкретні люди, які, ну, по-перше, нам допомагають, бо ці всі процеси, вони повинні бути і на ці процеси оформлення документів, громадянство, це все робиться не за один день.
Друзі, дякуємо за те, що подивилися це відео. Сподіваємось, що нам вдалося виокремити для вас найцікавіші тези. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, а також не забувайте про наших партнерів – компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.